Попытка реализации – это объявление войны.
Заявки на участие подали уже
Російські пропагандисти щоразу змінюють свою тактику й теми фейків, щоб досягти своєї мети – залякати, посіяти розбрат та недовіру серед українців. Часто вони грають саме на наявних болях наших громадян. Нещодавно низкою європейських країн поширилась хвиля залякувань, що нібито у ЄС відбувається екстрадиція українських чоловіків призовного віку. Це навіть підхопили деякі українські ЗМІ. Валерія Ковтун, керівниця національного проєкту з медіаграмотності «Фільтр» – це ініціатива Міністерства культури та інформполітики. Команда проєкту працює над розвитком критичного мислення українців, щоби суспільство вміло виявляти фейки та маніпуляції.
Як правило, пропагандисти не мають такої великої фантазії, щоб складати якісь дуже складні комплексні історії. Вони дуже часто беруть те, що вже десь з'явилося і вже має під собою певний сумнів.
І ось цьому приклад. Джерелом маніпуляції справді стало польське видання, яке опублікувало статтю із заголовком «Польща почала видавати Україні чоловіків, які виїхали з країни». І на основі цієї тези росіяни розігнали мережею фейк, хоча у тексті про жодну масову екстрадицію чоловіків не йдеться.
Для того, щоб екстрадувати когось, потрібна довга процедура. Україна має видати запит на міжнародний арешт, Польща має ухвалити своє рішення. Про це все, звісно, пропагандисти не скажуть. Але залякати, кинути якісь складні такі емоції в голову людини, посіяти страх – це те, що вони можуть.
Фейк набув такого масштабу, що газета за кілька днів змінила заголовок та уточнила. Насправді йдеться про екстрадицію тих чоловіків, які займалися перевезенням нелегальних мігрантів. Ще один приклад відвертої маніпуляції фахівці проєкту зафіксували у Великій Британії. Там нібито уряд надсилає листи родинам, які приймають українських біженців, щоб ті повідомляли про чоловіків українців призовного віку. Як доказ, пропагандисти створили фейковий документ.
Це все, звісно, що було спростовано. Британський уряд у себе в твіттер-сторінці теж писав, що подібного роду листів вони не надсилали, але тим не менш вони циркулювали в мережі, натрапляли на очі українцям і знову ж таки сіяли ту саму паніку і страх.
Ціль роспропаганди – розділити українців, викликати агресію одне до одного, щоб переключити увагу на внутрішні суперечки.
Пропагандисти створюють дуже агресивні емоційні відео, де розказують, як українці за кордоном там нівелюють досвід України у війні або розповідають про те, що вони мають дуже чудове розкішне життя. Людина реагує, вона починає писати коментар, вона лайкає, взаємодіє з іншими коментаторами і тим самим піднімає цей самий пост і робить його більш популярним.
Ось основні поради від фільтру, як не попастись на гачок маніпуляцій.
Перш ніж взаємодіяти чи підписатись, перевірте сторінку, групу чи канал, які наративи вони просувають. Ставтесь більш скептично до дописів, які одразу викликають у вас хвилю емоцій, порахуйте до 10, перш ніж якось реагувати на них. Ігноруйте ботів та тролів, їх можна визначити, якщо у профілі згенерована фотографія, на сторінці мало інформації та активності, а з акаунта поширюють всюди однакові дописи.
Тому тут йдеться не лише про ваше критичне мислення і про вміння бачити ці маніпуляції, а й про вашу відповідальність перед вашими друзями у Фейсбуці.
Для того, щоб краще розпізнавати фейки, проєкт «Фільтр» анонсує спеціальні заходи. 6 жовтня у школах відбудеться тематичний всеукраїнський урок. З 23 жовтня стартує тиждень медіаграмотності, під час якого буде проведено тест, який перевірить всю країну на стійкість до дезінформації. Всі деталі можна дізнатися на сайті проєкту.